Платформі більше двох з половиною тисяч робіт, в шоурумі десь. Зараз ми можемо бачити колекційну серію, яка представлена у нас на арт-платформі. Це Signature серія, тобто підписна авторська серія. Це робота співзасновниці платформи Ганни Криволап. І, власне, це лімітована серія з двадцяти п'яти екземплярів. І ми бачимо перший екземпляр з цього тиражу. Тут ми бачимо ручний підпис автора, назва роботи, тираж, рік підпис і підпис роботи, підпис авторки. В даному випадку це великий принт. Він, по суті, становить і колекційну цінність, тому що тираж обмежений, вартість такого принта тисяча двісті доларів. Скажімо так, в порівнянні з оригіналом, так, це значно менша ціна, більш доступна, але також ця робота становить колекційну цінність і може використовуватися і як інтер'єрне рішення, тому що робота достатньо крупна і прикрасить будь-який інтер'єр.
Дмитро, підкажи, будь ласка, а якщо, наприклад, людина е, хоче оформити собі е, простір, інтер'єр, ну, сама не може визначитись, да? Чи є у вас якась послуга, допомагаєте ви з цим?
У нас на платформі є послуга арт-консультація, яка полягає в тому, що ви звертаєтесь до нас за допомогою оформити ваш простір. Ми підбираємо вам унікальну колекцію спеціально під ваш інтер'єр. Це може бути як домашнє приміщення, так і будь-який офісний варіант або робочий. Також у нас є підбірки готових колекцій на сайті, від яких ви можете відштовхуватися для того, щоб зрозуміти краще, що вам необхідно.
Дмитро, у нас, наприклад, е, в нашому бізнесі, коли у нас там замовляють меблі, дуже часто е, треба щось кастомізувати. Там обирають е, фарбування або розмір просять змінити. Підкажи, будь ласка, чи є така можливість, чи у вас тільки стандартні якісь розміри і рамки, да, чи можна щось змінювати?
У нас на платформі досить широко представлена можливість кастомізації замовлення. Це пов'язано із вибором оформлення і з вибором розмірів артпринтів. Також, до речі, у нас є чотири варіанти матеріалів, на яких ми друкуємо, тобто це також можна обрати. Це папір музейної якості, полотно, акрил і композит. Композит – це варіант пластику, змішаного з абразивним металевим матеріалом, він так міцно дуже, дуже виглядає. Варіанти оформлення для паперу – це, наприклад, з паспорту і рама різного кольору. Да? А от, також присутні різні профілі рам. А, також ми можемо виготовити рами під замовлення більш щось ексклюзивне. Обираючи ваше замовлення, формуючи матеріал, на якому ви хочете, щоб ми надрукували артпринт, його розмір і оформлення, Наш калькулятор на сайті автоматично показує ціну, і це дуже зручно для того, щоб одразу оформити заявку.
І важливе питання. Зазвичай, коли ти щось комусь даруєш, це там дуже поспіхом, терміново, ти там забув підготуватися.
Mm.
Наприклад, якщо у вас замовляти щось на сайті, як швидко це виготовляється, робиться, як швидко я можу отримати готову роботу?
Якщо робота вже наявна, є в наявності в шоурумі, то це оформлення і відправка новою поштою або в Києві. В Києві це може бути в той самий день в шоурумі, якщо через нову пошту, то все залежить від строків доставки нової пошти. Якщо мова йде про замовлення більшого розміру або більшої кількості арт-принтів, то ми даємо стандартний термін до десяти робочих днів.
Дмитро, дуже дякую. Особисто мені дуже подобається проєкт, я більше про нього дізнався, і я точно буду замовляти, я впевнений, і на подарунки, і собі в інтер'єр, мені дуже подобається. І я дуже раджу всім архітекторам-дизайнерам, також корпоративним клієнтам звернути увагу на арт-платформу Vivid Fusion, завдяки якій ви можете оформити ваш інтер'єр е, сучасним е, українським мистецтвом е, за доступні бюджети.
Ми також дякуємо вам за чудові меблі, тому що вони ідеально вписалися в нашу творчу атмосферу і підкреслили саме мистецькість цього простору. Тому я думаю, що не випадково, що саме два наших бренди взаємодіють, і дякую вам за можливість поширювати українське мистецтво на широку аудиторію.
Дякую.
Дякую.